Чехія стане однією з перших країн, де відкриють хаби української єдності, центри підтримки українців, куди можна звертатися із питань роботи, освіти і підтримки від держави, щоб громадяни, які виїхали за кордон, не втрачали зв'язку з батьківщиною, каже віце-прем'єр, міністр національної єдності Олексій Чернишов. Чеський уряд це активно підтримує. Від початку повномасштабного вторгнення до Чехії приїхали 350 тисяч українців.
Питання повернення, безумовно, Unity хаби будуть працювати і будуть заохочувати. Ми будемо раді тим українцям, які приймуть рішення повернутися в Україну. Так само ми будемо раді успіху тих українців, які вирішать залишатися за кордоном. Головне, щоб вони розвивалися професійно, отримували освіту, також розвивали українство, були адвокатами і робили певну підтримку України.
Запит на це є, що люди будуть зацікавлені ходити в якісь центри, де вони будуть гуртуватись. Є якісь окремі ініціативи, книжкові клуби, клуби настільних ігор і так далі, і так далі. Якщо це буде якось централізовано, то думаю, що всім буде краще. Ну, якби у українців є ця потреба гуртуватись.